Вітаю одинадцятий клас. Сьогоднішня тема похідні тригонометричних функцій, але вона буде трошки пізніше. А зараз розберемо з вами номер чотирнадцять, де використовуємо похідну степеневої функції. Ви бачите, в першому завданні в нас функція три ікс куб корінь із х. Ми повинні ось цей добуток перетворити. По-перше, ми корінь із х, корінь квадратний, тут ми пам'ятаємо корінь другого степеня, записуємо як х в степені одна друга. Потім між х в кубі і коренем стоїть знак помножити. І ми пам'ятаємо, що при множенні степенів з однаковою основою ми показники додаємо. три плюс одна друга – це три цілих одна друга. Мішане число перетворюємо в неправильний дріб. три помножити на два – шість, плюс один – сім других. Тобто це три х в степені сім других. Перетворили цей вираз. А тепер знаходимо похідну. три як константа залишається, сім других степень виносимо вперед і зменшуємо показник на один, або віднімаємо дві других. сім других мінус дві других – п'ять других. Тут <clears throat> ми скоротити не можемо, тому множимо три на сім – двадцять одна друга. Можна виділити цілу частину, можна так залишити, або десятковим дробом, це найкращий варіант. В другому завданні ми цей вираз в знаменнику також записуємо як х помножити на х степені одна друга. Тут перший степень, додаємо один плюс одна друга – це одна ціла одна друга. Далі перетворюємо в неправильний дріб два помножити на один, два плюс один, три других. І ми піднімаємо із знаменника і маємо чотири х в степені мінус три других. І тепер знаходимо похідну. чотири залишається, мінус три других виходить вперед, мінус три других, мінус одиниця або мінус дві других. Маємо степень мінус п'ять других. Тут ми скоротимо чотири і два на два, два залишається помножити на мінус три, мінус шість, х в степені мінус п'ять других. Ну, я відправила від'ємний показник знову в знаменник, тому що тут функція була із знаменником. Далі, в третьому завданні я дробову риску ось цю замінила на знак ділення. Можна було залишити, це все однаково. А ось корінь кубічний ми обов'язково запишемо як х в степені одна третя. І далі ми пам'ятаємо, що при діленні степенів з однаковою основою ми показники віднімаємо. Тобто ми від трьох віднімаємо одну третю. три я записала як дві цілих три третіх, три третіх ось у нас одиниця, два плюс один наша трійка. Ну і мінус одна третя.
І маємо три третіх мінус одна третя, залишається дві третіх, тобто буде два х степені дві третіх. Записали у вигляді неправильного дробу два на три – шість, плюс два – вісім третіх. І тепер знаходимо похідну. два помножити на вісім третіх і вісім третіх мінус одиниця або три третіх, це буде показник п'ять третіх. Ну і тут шістнадцять третіх. Ну, тут я вирішила виділити цілу частину, п'ять цілих одна третя. Тут теж, якщо виділимо цілу частину, ми будемо мати одна ціла дві третіх. А тепер отут стоїть знак плюс, да? І ми пам'ятаємо, що ми показники додаємо при множенні, тобто буде х в першому помножити на корінь кубічний, да, або трійка в знаменнику, із х в другому степені. Але якщо ви так залишите відповідь, це не буде помилкою. В четвертому завданні <clears throat> ми бачимо корінь під, від, із кореня, але нам заважає ось ця t, і ось цю t я внесу під корінь квадратний. Для того, щоб внести цей t під корінь квадратний, ми повинні t піднести в другий степень. От у вас t в другому степені. І два кореня записуємо. Далі два помножити на два стає корінь четвертого степеня. T в другому помножити на t в першому степені буде t в третьому. І тепер записуємо корінь у вигляді степеня. Це буде t в степені три четвертих. А тепер знаходимо похідну. Степень виходить вперед. три четвертих мінус чотири четвертих – це мінус одна четверта. Ну, і я записала, е, звільнилася від від'ємного показника, записала в знаменнику і записала у вигляді кореня. Це корінь четвертого із t в знаменнику, там, де і четвірка. Далі номер п'ятнадцять спочатку розберемо. Я не буду весь номер розбирати, він не складний. Ми бачимо функцію, в якому є в нас, ми віднімаємо, додаємо ікси, але похідна від суми, різниці є сумою, різницею похідних. Тому ми знаходимо похідну від якогось виразу, да, як похідну окремої кожної функції. І тут я корінь із х записала теж як х в степені одна друга. І знаходимо похідну від е, першого доданку. одна третя, шість виходить вперед, х шість мінус один в п'ятому степені.
Мінус вісім залишається, одна друга виходить вперед. Степінь одна друга мінус одиниця або мінус дві других. І похідна від плюс два х – це плюс два. одну третю і шість скоротили, залишили два х в п'ятому. Мінус вісім одну другу скоротили, залишилось мінус чотири. одна друга мінус дві других – це мінус одна друга, ну і плюс два. І тут х в степені мінус одна друга я у відповіді записала як корінь із х в знаменнику, да, звільнилися від від'ємного показника. Далі, в матеріалах, в таблицях похідних ви можете побачити, що корінь із х – це таблична похідна, тобто цією формулою можна користуватися. Похідна від кореня із х дорівнює одиниця розділити на два кореня із х. Запишіть собі, будь ласка, це в таблицю похідних. І перед тим, як розбирати номер чотири, я розкажу про похідну тригонометричних функцій. Я покажу доведення тільки однієї формули, це похідної функції синус х. Всіх інших ви можете аналогічно вивести самостійно, у кого є бажання. А для того, щоб вивести формулу <clears throat> ось цю, ми з десятого класу пригадаємо формулу різниця синусів. Да, ось ця формула, це ще раз формула десятого класу, ми її користувалися. І тепер перейдемо до похідної. Ми пам'ятаємо, що похідна функції синус – це різниця, це границя відношення прирісту функції до прирісту аргументу. І ось у мене в чисельнику записано синус х плюс дельта х мінус синус х. Ну і на дельта х, як завжди, розділити. І ми до чисельника застосовуємо ось цю формулу. Буде в нас два синус, роль х, да, ось це в наш аргумент, х плюс дельта х мінус х розділити на два. Далі косинус х плюс дельта х плюс х. Х мінус х дало нам нуль, залишилося дельта х розділити на два. Тут х плюс х – це два х, і розділити на два залишається просто х. Ну і тут дельта х розділити на два так і залишилося. Далі я записала це як окремий вираз. Ось синус дельта х розділити на дельта х. І ще що я зробила. За основною властивістю дробу ми можемо чисельник і знаменник розділити на одне те й саме число і отримаємо дріб, рівний даному. Я чисельник і знаменник розділила на два. Ось тут двійки вже в нас немає. Ну і дельта х розділила на два. І записала ще раз, оце відокремлено.
А тепер давайте розглянемо е, границю синус дельта х розділити на два, дельта х розділити на два. Вона дорівнює, тут ви вже бачите, одиниці. Звідки ж в нас виникла ця одиниця? Якщо ви, це важливо, що дельта х <clears throat> наближається до нуля. Якщо ви розглядете, будете розглядати синуси кутів дуже малих, там, де кут наближається до нуля, ви побачите, що, наприклад, синус нуль цілих одна десята приблизно дорівнює нуль цілих одній десятій. Тому синус нуль цілих одна десята розділити на нуль цілих одну десяту, ділимо само на себе, отримаємо одиницю. І я взяла тут конкретне число нуль цілих одна десята. Ще раз, неважливо, важливо, що дельта х – це дуже малий кут. І для всіх малих кутів виправдовується те, що синус дельта х розділити на два або синус дельта х розділити на дельта х наближається до одиниці для будь-яких малих кутів. Ну і тут, якщо ми підставимо дельта х нуль, нуль розділити на два – нуль, х плюс нуль буде х. Все, один помножити на косинус х – це буде косинус х. І ось я виписала для вас похідні тригонометричних функцій, якими ми будемо користуватися в курсі алгебри одинадцятого класу. Будь ласка, запишіть собі їх і виділіть. І ми продовжуємо наш номер п'ятнадцять. Номер п'ятнадцять п'ять. <clears throat> Знаходимо похідну. Це, це в нас одна третя. Можна писати три ікс в другому розділити на два. Неважливо, як вам зручно. Далі. Корінь із три – це константа, залишаємо. Похідна від синуса – це косинус. Далі косинус пі на три. Косинус пі на три – це косинус шістдесяти градусів, це одна друга. Тобто це число, це константа. Якщо у вас стоїть косинус, синус, тангенс і вказаний кут не х, тобто це буде константа, похідна константи дорівнює нулю. Все, її нема. І мінус три помножити на два – шість х. Ну, я тут скоротила три і три, залишилося х квадрат, ну, все інше теж самісіньке. І шосте завдання.
Ми знаходимо похідну функцію тангенс х плюс котангенс х. Похідна від тангенса х – це одиниця розділити на косинус квадрат х. Похідна котангенса х один, мінус одиниця розділити на синус квадрат х. Да, мінус, бо ще раз похідна котангенса мінус один на синус квадрат х. Приводимо до спільного знаменника косинус квадрат х помножити на синус квадрат х. До першого дробу додатковий множник синус квадрат х, до другого косинус квадрат х. Да, і в чисельнику отримали різницю. І тепер знову пригадуємо десятий клас. Ми бачимо, що тут і тут ми бачимо, у нас виникнуть формули подвійного аргументу, щоб ми їх побачили. В чисельнику ми винесемо мінус за дужки, щоб отримати косинус квадрат х мінус синус квадрат х. А ось цей вираз в нас, по-перше, квадрати підуть за дужки, і ми пам'ятаємо формулу синусу подвійного аргументу, це два синус х косинус х. В нас немає двійки, але ми її можемо записати, як, пам'ятаємо, з двійкою ми робили два помножити на одна друга помножити на два. Але у нас тут квадрати, тому у нас тут виникне четвірка. Ось я винесла мінус в дужках косинус квадрат мінус синус квадрат х. Далі, ось ці квадрати я записала за дужками. Ось два в квадраті чотири, одна четверта помножити на чотири – одиниця. Тобто в нас нічого не змінилося. У нас таки залишилося синус квадрат х помножити на косинус квадрат х. Для чого я це зробила? Щоб ви побачили формулу синуса подвійного кута. І так, це в нас косинус два ікс. Угу. І ось в мене помилка, я загубила ось тут в нас квадрат х. І тоді в нас буде ось тут розділити на одну четверту або помножити на чотири, четвірка переходить в чисельник, а косинус два ікс розділити на синус два ікс це буде тангенс два ікс, але в нас ще квадрат залишився, і, значить, розділити ще на синус два ікс. Да? Ось я квадрат загубила, не побачила його. І тому зараз дописуємо. І ще розділити все на синус два Х. І тут не тангенс косинус розділити, а на котангенс. Да? Ох, хо-хо-хо. Ще раз, котангенс два х розділити на синус два х, бо, ще раз, косинус розділити на синус – це котангенс, а тангенс – це синус розділити на косинус. Все, на найкраще вам всім успіхів!